Слава Богу, дорогі брати і сестри, бажання мого серця поділитися Божим Словом на таку тему «Молитва за керівництво церкви». Це дуже важлива і потрібна тема для нас, віруючих християн, щоб ми молилися за наших пасторів, за наших дияконів, за наших служителів. Бо тому що ми добре розуміємо, що вони Богом поставлені і відповідальні перед Богом служити для Божої церкви. Вони є призначені для того, щоб навчати, дбати, піклувати за кожного члена церкви. Ми читаємо Івана 10 розділ. Ісус каже про себе, що я є пастир добрий, а добрий пастир кладе свою душу за своїх овечок. Ми читаємо Дії 20 розділ, 28 вірш, апостол Павло каже до ефеських пресвітерів, що вас єпископами поставив Дух Святий, щоб пасти церкву Божу, яку заплатив ціною Ісус кров'ю своєю. І тому ми, як церква, маємо розуміти, що керівництво церкви, вони займають дуже відповідальне служіння, і вони потребують нашої молитовної підтримки. Не просто якась традиційна молитва, але ревна молитва, щира молитва, молитва з вірою, з переживанням за своїх служителів, щоб вони щиро служили Господу і служили до церкви. Ми читаємо послання, різні послання апостола Павла, то він завжди просив, щоб церква за нього молилася. Крім того, він завжди писав до Ефесян, до Филип'ян, до Солунян, до Колосян. Він пише: «Я згадую вас у молитвах, без перестанку молюся за вас, з подякою, з проханням». Давайте ми зачитаємо Боже Слово. Це буде послання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, з 18 вірша.
Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі. Майте це на увазі і будьте пильні, завжди моліться за всіх віруючих і за мене, щоб дано було мені слово, щоб я міг сміливо відкривати уста мої і звіщати тайну Євангелія. Для того я є посол в кайданах, щоб я сміливо проповідував, як мені належить говорити. Отож ми бачимо, що апостол Павло закликає Ефеську церкву, щоб вона молилася за всіх святих. І він просить, також моліться за мене, за апостола, за служителя, щоб Бог давав йому сміливості і потрібне слово проповідувати грішникам про покаяння. Сам апостол Павло пише друге послання Тимофія до Божого служителя, який був єпископом Ефеської церкви. Друге Тимофія, перший розділ, Павло пише такі слова. Третій вірш. Я дякую Богові, якому я служу, як і мої предки, чистим сумлінням, і без перестанку згадую тебе в молитвах моїх вдень і вночі. Ми читаємо перше послання до Солунян. Апостол Павло дуже переживав за Солунську церкву. І він каже, як до пасторів служителів, так і до всіх членів Солунської церкви. Ми читаємо перше до Солунян, третій розділ, 10 вірш. Там записані такі Божі слова. Ми вдень і вночі молимося ревно, щоб побачити вас знову та доповнити те, чого бракує вірі вашій. Апостол Павло, який був свого часу місіонером, Бог його послав на апостольське служіння в Азію, Македонію, Ахаю, інші країни, в інших містах, де він проповідав Боже Слово, Бог створював різних церков. Солунська церква, Ефеська церква, люди каялися, Дух Святий діяв. І коли Павло залишав всі церкви, пішов далі служити, він дуже переживав за кожну церкву, за кожного пастора, за кожного служителя. Давав настанови, заохочення служити Господу. І він завжди каже: я молюся за вас день і ніч ревно. Я молюся за тебе день і ніч без перестанку. Павло не забував молитися. І тому я би хотів, щоб ми пороздумували За що нам потрібно молитися? За своїх служителів. І я хочу назвати три головні напрямки, які є дуже важливі для кожного служителя, ось ця молитовна підтримка. Перший напрямок – кожен пастор, кожен служитель, він потребує, щоб Бог діяв через них в силі Святого Духа, надаяв владу і духовні дари. Давайте ми зачитаємо перший приклад, який ми зачитаємо. Це наш Ісус Христос. Євангелія Луки, 6 розділ, 12 і 13 вірші. Ісус невдовзі після цього Ісус вийшов на гору молитися. І всю ніч Він молився там. А коли настав день, Він покликав учнів своїх і вибрав з них 12, котрих і назвав апостолами. Це був Ісус Христос як Богочоловік. І Він цілу ніч молився перед Небесним Отцем. Він добре знав, що всі 12 учнів мають стати апостолами, які призначені на великі Божі діла, і він за них молиться. І Євангелист Матвій пише в 10 розділі, перший вірш, що Ісус дав своїм учням владу уздоровляти всяку невиліковну хворобу і виганяти демонів. Другий приклад, який ми бачимо, це священник Захарій, який також був служителем в храмі. Він служив перед Господнім лицем. Ми читаємо Луки, перший розділ, 8 вірш і нижче. Одного разу Захарій, коли він служив перед Богом по порядку своєї черги за звичаєм священства, по жеребу випало йому війти в храм Господній і покадити, а безліч народу молилась на дворі під час кадіння. Згідно закону, священник мав заходити у святая святих і послужити перед Божим лицем. Якщо цей священник мав в серці гріх, порок, то одразу Господь його міг поразити. І перед тим, як він увійшов в храм, то його зв'язували мотузкою до ніг. Бо якщо він перестав служити і він вже довший час не виходить, то його витягували мотузкою трупом.
І дивіться, що робить Божий народ, як він переживає, як він хвилюється за служіння Захарія. Написано, що він і його дружина Єлизавета, вони були побожними, праведними, виконували всі заповіді і постанови Господні бездоганно. Незважаючи на те, що він був зразком, все одно написано, безліч народу молилися за Захарія, який кадив. Дорогі брати і сестри. І третій приклад, який ми читаємо, це дії святих апостолів, 4 розділ. Коли апостоли потерпіли страдання, зневаги у Синедріоні перед фарисеями за проповідь ім'я Ісуса Христа, вони після того вертаються до церкви і однодушно моляться. І в кінці цієї молитви вони просять такими словами. Не тільки апостоли, але так само церква молитовно підтримувала. Це є Дії, 4 розділ, 29 по 31 вірша. І тепер, Господи, поглянь на погрози їхні і дай слугам Твоїм говорити слово Твоє зі сміливістю. Тоді, як Ти простягнеш руку Твою на уздоровлення, і щоб ознаки й чуда творились ім'ям святого слуги Твого Ісуса. І коли вони молились, то місце, де вони були зібрані, захиталось, і всі сповнились Духом Святим і говорили Слово Боже з сміливістю. Тому перший напрямок – це молитва за служителів, щоб Бог або Дух Святий наділяв духовні дари, владу Божу. І, звичайно, давав їм потрібні проповіді, потрібні теми і потрібне слово. Ісус молився за своїх учнів, народ молився за Захарія, церква молитовно підтримувала за апостолів. І вони молилися: дай слугам Твоїм, дай слугам Твоїм сміливість, щоб звіщати Слово Боже. І крім того, щоб Ти, Господи, супроводжував чудеса і ознаки. Так часто цього не хватає в наших зібраннях, щоб пастори, служителі проповідували чисте євангельське Боже Слово, яке супроводжує Дух Святий в силі Божій. Ми читаємо Дії перший розділ. Ісус каже: не виходьте з Єрусалиму. І вони однодушно збиралися і молилися. Всі вони усвідомлювали, що їм потрібен Дух Святий, їм потрібна сила Божа, їм потрібне помазане Слово Боже, від якого церква будується, від якого люди каються, від якого Бог прославляється. Тому, дорогі брати і сестри, Нам потрібно за це ревно молитися, щоб Дух Святий діяв через служителів. Ми читаємо 1 Коринтян 12 розділ, апостол Павло говорить про те, щоб ми прагнули дарів духовних для збудування церкви. І Дух Святий має 9 дарів. І ми маємо ревнувати за всіх 9 дарів. У нас не може бути такого. Одного дару іншої мови хватає, більше не треба. Кожен дар рівноцінно є важливий. І кожна проповідь про Божу любов, про Божий суд, про небесний Єрусалим, про вічні муки, про останній час і про радість. Всі проповіді, все, що написано у Новому Заповіті, вона є потрібна. Особливо ми потребуємо актуальні проповіді. Тому хай Бог нам допоможе. Давайте ми будемо ревно за це молитися. Другий напрямок: пастори і служителі, вони ведуть духовну боротьбу проти диявола, проти спокус. Ми часто говоримо про те, що служителі – це перші люди, які стоять на передовій. Це перші люди, які є на фронті. І диявол в першу чергу з ними веде боротьбу. Бо, як казав Христос, поражу пастиря, а овечки що зробить? Розпорочаться. Якщо взяти приклад Ісуса, вороги або вояки забрали Ісуса, а учні розсіялися, і вони не знали, що робити. І тому, дорогі брати і сестри, коли диявол перемагає пастора служителя всякими гріхами, чи це розпуста, єресі, лжевчителі, відступлення від віри, то коли пастори служителі відступають від Бога, то майже вся церква відступає від Бога. І тому за це потрібно ревно молитися, щоб вона перемагала гріхи, вели сміливо духовну боротьбу і стійко стояли у вірі, не відступали від Бога. Давайте ми зачитаємо Євангеліє Луки, 22 розділ, молитва Ісуса Христа за Петра. Луки, 22 розділ, 31, 32 вірші. Написано: І Господь сказав: Симона, Симона, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя, а ти, як колись навернешся, зміцни братів твоїх.
І ми знаємо, що коли Ісуса забрали в Синедріон, і він мав бути розп'ятим на хресті, то за усей період часу апостол Петро, як написано, три рази відрікся. Але дуже важливо врахувати, що він ще не був хрещений Духом Святим, він ще не до кінця розумів Святе Писання. І ніякому разі він не був якимось хулителем, як деякі зневажають Петра. Це навпаки показується нам як приклад, що без Святого Духа, без сили Божої неможливо бути Богу до кінця вірним. І ми бачимо про те, що Петро має стати майбутнім апостолом, він переживає дуже непросту боротьбу. Ісус не каже, що він хулитель чи зрадник, він розумів його. І дивіться, що робить Ісус, Він за нього молиться. Коли ми проводимо ранкове зібрання чи вечірнє зібрання, ми всі разом, пастори, служителі, ми всі разом у спільноті, нам набагато легше. Проповіді, пісні, молитви, ми всі разом спілкуємося, єдність віри, підтримка, підбадьорення, є однодумці, і нам добре. Але коли ми після зібрання розходимося по домах, вже кожен сам, то диявол індивідуально веде боротьбу. І вже самому вести битву набагато важче. І тому, коли апостоли розпорошилися, то Ісус добре знав диявола. Ось сатана домагався, щоб пересіяти вас як пшеницю. Це означає, що диявол хотів поодиночку добити апостолів або учнів. Так набагато легше добити кожного. І коли ми всі окремо перебуваємо по домах, то пам'ятаємо, що наші пастори і служителі, які є поодиночку окремо по домах, вони ведуть духовну битву. Там в їхньому розумі диявол атакує. І не забуваємо за них молитися, щоб віра не поменшила, щоб вона від Бога не відступила, щоб диявол їх не переміг, але щоб вони Слово Божим, в силі Духа, молитвами перемагала, відстоювала, боролася і не здавалася. Ми читаємо Дії святих апостолів, 12 розділ. Коли сам апостол Петро, він був забраний в тюрму, повністю був зв'язаний, на наступний день Ірод мав його вбити. Петро в той час спить, повністю довіряє Господу. Ми читаємо Дії 12 розділ, 5 вірш, що робить церква в той час? Ревно за нього молиться.
Це не просто була духовна боротьба в житті Петра. Там він вже був чуть не в пащі лев'ячій. Ще чуть-чуть сатана відкрив би свої пащі і міг повністю погубити Петра. І церква за нього ревно молиться, і зато Петро спокійно спить, перебуває під Божою охороною. І чудом Божим Бог його видворяє через ангела з тюрми. І коли Петро вийшов з тюрми і йде до садиби Марії, то перед тим сказав: «Я пізнав, що Господь визволив мене від руки Ірода і від злих намірів іудеїв». Він побачив, що Господь його вирвав з пащі лев'ячої. І він приходить до садиби Марії, там, де церква для нього ревно молилася. Ми бачимо так само друге послання до Коринтян, перший розділ, 8 до 11 вірша. Апостол Павло каже: «Я не хочу, щоб ви не знали про те, що ми мали дуже важку духовну боротьбу, і так своїми словами, що ми були при смерті. Їх так гонили, так переслідували, що вони вже думали, їм не вижити. І всю надію вони поклалися на Господа. Вони вже думали буквально, що в той час, коли їх переслідували, вони вже були так близько до смерті, що вони вже думали, йдуть у вічність. Але чому Бог їх зберіг? Щоб вони залишилися в живих. Апостол Павло називає причину. Друге до Коринтян, перший розділ, 10 і 11 вірші. Який визволив і визволяє нас від такої смерті, і на якого ми надіємося, що іще визволить. Якщо і ви допоможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам даний по молитвах багатьох, багато хто дякував за нас. Господь зберіг апостола Павла, бо тому що багато церков, і в тому числі Коринська церква, дуже потребувала таких служителів, як Павло і його супутники, бо вони проповідали в силі Святого Духа. Там Бог супроводжував чудеса і знамення. Люди каялися. Вони бачили живого Христа у апостола Павла і в його служителів. І церква молилася, щоб Бог їх зберіг, щоб вони далі служили. І третя основна причина Щоб ми молилися за наших пасторів служителів, щоб Господь навернув упавших служителів, які впали в гріх, які впали в спокусу. Ми читаємо 1 Івана, 5 розділ, 16 і 17 вірші. Коли хтось бачить брата свого, котрий грішить гріхом несмертельним, то нехай молиться, Бог дасть йому життя, тому що грішить несмертельним гріхом. Бо є гріх смертельний, і я не кажу, щоб хтось молився за нього. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо книгу Об'явлення, другий і третій розділ, послання до семи церков, то п'ять церков, п'ять ангелів, що вказує на п'ятьох пасторів, пережили падіння в гріх. Один пастор залишив першу любов, другий пастор допускає лжепророчицю, третій пастор ніби мав живе ім'я, а духовно був на грані смерті. Інший пастор казав: я є багатий, ні в чому не маю потреби, але Христос каже до нього: ти не знаєш, що ти є голий, вбогий, мізерний, сліпий. І між тими пасторами були багато гріхи і відступлення, то лжевчення, то блудодійство, то ідолопоклоніння, то слава людська. І нікому Ісус не призначає вирок. Навпаки, Він довго терпить і до кожного з них каже: покайся, покайся і ще раз покайся. І я вірю, що ті церкви, там були ті Божі діти, які молилися за тих пасторів. Вони бачили брата, служителя, який впав в гріх, що вони робили? Коли хтось бачить брата свого, котрий грішить гріхом несмертельним, то нехай молиться, Бог дасть йому життя. На превеликий жаль, є така проблема серед деяких віруючих людей, коли вони бачать деякі пастори служителі, які впали в гріх, то вони їм вирок призначають. Все, вони вже відступили від Бога, вони вже будуть далі грішити, треба виходити з церкви, і вони мають дуже погані думки про них, можуть зневажати.
Ніякого співчуття, ніякої любові, ніякої молитви. Це є крайність. Дорогі брати і сестри, ми маємо мати співчуття до тих пасторів-служителів, які впали в гріх. Бог буде мати з ними справу, але ми маємо молитися. Бог є сильний їх навернути до життя, до служіння. Повірте, треба вірити в Бога, бо Він є любов, Він не бажає нікому смерті. Дуже гарний приклад, який я хочу зачитати, це буде перша книга Самуїлова, 26 розділ. Цей весь розділ нам відкриває про таку подію, коли Саул відступив від Бога, але свого часу він був помазаником, на нього спочивав Дух Божий, його вибрав Господь, і він був царем ізраїльського народу. Але коли він відступив від Бога, його залишив Дух Божий, він переслідував Давида, бо тому що він йому заздрив, і Давид був в його очах конкурентом. І Давид від нього тікає від пустині до пустині, від міста до міста. І тут пророки кажуть Давидові: прийде час, цей Саул буде дуже близько біля тебе. І коли вони одного разу перебували в печері, ми читаємо в цьому розділі, що Давид відрізав кусок його одежі плаща, то його вже сумління докоряло. І дивіться, що каже Давид за цього Саула, який вже був відступником. Як Давид до нього ставиться? Це для нас великий приклад. 1 Самуїлова, 26 розділ, 8 вірш і нижче, вибірково. Авішай сказав Давидові: нині віддав Бог ворога твого в руки твої. Отже, дозволь, я проколю його списом до землі одним ударом і не повторю удару. Але Давид сказав Авішаю: не вбивай його, бо хто піднявши руку на помазаника Господнього, залишиться непокараним. Знак питання. І сказав Давид: живий Господь, нехай уразить його Господь, або прийде день його, і він помре, або піде на війну і загине. Мене ж нехай не допустить Господь підняти руку мою на помазаника Господнього. А ти візьми його спис, що в узголів'ї його, і посуду з водою, і підемо до себе.
21 вірш і нижче. І сказав Саул: згрішив я, повернися, сину мій Давиде, я не буду більше робити тобі зла, бо душа моя була дорогою нині в очах твоїх, безумно робив я і дуже багато помилявся. І відповів Давид і сказав: ось спис царя, нехай один з юнаків прийде і візьме його. А Господь нехай відплатить кожному за правдою його і за істиною його, бо Господь віддавав тебе в руки мої, але я не захотів підняти руки моєї на помазаника Господнього. І нехай як дорогоцінне було життя твоє нині в очах моїх, так цінується моє життя в очах Господа, і нехай визволить мене від усякої біди. І сказав Саул Давидові: благословенний ти, сину мій Давиде, і справу зробиш, і перемогти переможеш. І пішов Давид своїм шляхом, а Саул повернувся у своє місце. І тому, дорогі брати і сестри, ми не повинні бажати комусь зла, ми не повинні очорнювати людину, ми не повинні когось судити, ми не повинні ставити комусь вирок. Давид Саула передав в Божі руки. І він сказав: за істиною, за правдою буде рішати Господь. І тому, дорогі брати і сестри, хай Бог нам допоможе, щоб ми були розумними, розважливими. І я всіх закликаю, щоб ми ревно молилися за наших служителів. І хочу ще раз нагадати три напрямки молитви. Перший напрямок, щоб Бог діяв через них в силі Духа Святого, наділяв владу, духовні дари і давав служителям живе, здорове, потрібне Боже Слово. Другий напрямок, щоб Бог оберігав служителів від диявола, від гріхів, від спокус, але давав їм сили в духовній боротьбі перемагати гріхи і бути вірним Господу до кінця. І третій напрямок, щоб ми молилися за служителів, які впали в гріх, які є на грані відступлення, яких диявол зловив у сітку, щоб Господь визволив, врятував, як казав Іван. Коли хтось бачить, що брат грішить, нехай молиться за нього, бо Бог може дати йому життя. І тому хай Бог нас рясно всіх благословить. Амінь.